Друзі, вітаю! Західна преса пише про те, що Україна може призвести до таких факторів, які змусять Росію зупинити війну. Про це пише газета The Times. Українці зараз поїхали в Штати і, власне, домовляються про угоду. Але є маленькі нюанси. В Штатах шатдаун, грошей немає, поки не проголосують, ні про яку умову йти мова не буде. Sky News взагалі каже, що Україна може піти на Крим. Це може бути висадка десанту, удари, Кримський міст, ну і багато чого іншого. Мелоні каже і пояснює, з чим пов'язана, власне, істерика Путіна із дронами, бо вперше дрони вже полетіли в Бельгію. В Бельгії дрони ще не літали, зрозуміло, що Путін натякає їм на двісті мільярдів їхніх грошей. Давайте все це зведемо в єдину картинку, проговоримо, проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. А друге, будь ласка, зробіть донат. Ми з вами вже зібрали сімсот тисяч, далі легше, <laughs> далі залишився просто мільйон. А я хочу, щоб ми зібрали дуже швидко цей збір. Тут десять дронів, човнів дронів, хлопці самі їх зберуть, тому дешевше виходить набагато. На Херсонщину, автомобіль на Покровський напрямок. Ми розіграємо пляшку велику магнум п'ятилітрову вина. Ви зараз її, до речі, можете побачити. Вона стоїть біля картини Криволапа в Лаврі. Там зараз проходить, власне, артфейр, ярмарка. І ви там, власне, можете її побачити, там ку ар-код, надіслати донат. Донат – це важливо. От, і, власне, подивитись там мистецтво. Тому, будь ласка, мистецтво перемоги, мистецтво війни від найдорожчого художника України Анатолія Криволапа. Ця пляшка велика, п'ятилітровий бордо, французький, поїде до вас з картиною. Картина, до речі, оцінюється п'ятнадцять-двадцять тисяч євро, намальована на цій пляшці. Ну, такий європейський підхід, тому, будь ласка, робіть донат. А я тут уже все розписав і зараз для вас проаналізую. Власне, сьогодні стались дуже класні прильоти на території Росії. тисяча сімсот кілометрів полетіли, власне, на Пермську область і точні прильоти. Друге – це тисяча чотириста Оренбурзька. З одної сторони це був нафтовий завод, з іншої, з іншої нафтопереробний завод, з іншої сторони хімічний завод. Одним словом, все те, що використовується Росією для війни, для армії, Україна знищує. І тисяча сімсот і тисяча чотириста – це хороші цілі, це дальні цілі. Ну, от Росія чомусь думала, що вони там в безпеці, але ні, сказала Україна і, власне, завдала таких гарних ударів. Росія, правда, чесно, я не розумію цих людей, я не розумію цю націю. Наприклад, сьогодні вони всю ніч більше двадцяти ударів а, На Харківщині. Просто били по фермі, де просто тринадцять тисяч свиней вони вбили. Просто свині не ті, хто були на цій фермі, а ті, хто по них стріляв. двадцять ударів. Просто ракетами по свинарнику. Це геноцидальні речі. Це просто хочуть сіяти тут голод. Так як вони тоді їхали в двадцять другому нас окуповувати з зерновозами. А на що вам зерновози? Розкажіть, ви ж йшли, браття, освобождать нас. Ні-ні-ні. Браття йшли вивозити їжу і організовувати голодомор. Ось чого йшли так називаємі браття. Просто щоб розуміти, зараз розстрілюють свинарник. тринадцять тисяч свиней вбили. Не хочете, Орбан і Фіцо, прокоментувати? Ви ж теж свині, типу, от розкажіть. Просто вибішує дуже сильно. Е, зараз вийшла стаття на The Times, і стаття непогана, там є аналітик, який, власне, розказав про те, що дійсно може бути так, що якщо Україна буде бити по Росії в глибокий тил і Штати дадуть розвіддані, то, власне, Майкл Еванс звати цього аналітика, а то Росія може зупинити війну. Він каже, раніше більше даних давали, це було класно, зараз дають трохи менше. Ну і Штати стоять на порозі дати розвіддані і дати великі ракети. Зараз велика дискусія, ну довгі ракети, томагавки на два чотириста, щоб летіли. Бачите, це тисяча сімсот — тисяча чотириста ми самі летимо, дві чотириста можуть дати Штати. В Америках зараз дискусія, що а може це забагато для України, томагавки самим треба, треба на Близький Схід, десь допомогти Ізраїлю, десь там ще трохи атакувати Іран. Може на Україні все не дамо, а дамо типу якісь менші. Ну, в них є ракети по вісімсот, ну от є ракети там іншої дальності і, власне, йде дискусія. Але, власне, Еванс сходиться до того, що, дивіться, насправді, якщо Штати дадуть і розвіддані, і дадуть ракети, це змусить Росію зупинитися. Ну, не знаю, змусить чи не змусить, я точно бачу, що змушує Росію зупинитися те, що більше сорока відсотків їхньої нафтопереробки ми знищили. А ви знаєте, що Росія була до цього моменту третім найбільшим переробником нафти. Штати, Китай, Росія. Зараз сорок відсотків забрали. От до кінця року при такій динаміці, яка була в вересні, в Росії взагалі може не бути бензину. Повірте, ні Китай, ні Індія задешево, як вони купують нафту, продавати бензин не будуть. Вони будуть на Росії наживатися і добре, і правильно, і ми хочемо, щоб і китайці, і індуси були багаті. А Росія Свою нафту без солі доїдала. Ось так от. І так буде. Тому що Україна дійсно не зупиняється і б'є. Чи дадуть Штати це добро, чи не дадуть, ми не знаємо. Через те, що я не хочу, знаєте, є багато таких яскравих заголовків, і медіа збирають на них перегляди. Ні. Ми трошки хочемо робити інакше, говорити чесно. Реально відбувається чи не відбувається. Бо, наприклад, чи дадуть вони ці ракети? Ну, бачимо, дискусія йде, томагавки не давати. Менше, ну так менше в нас теж є. Ну, поки що не так багато, але й багато нам теж не обіцяють. Е, яка історія? Приїхала наша Свириденко в Штати говорити, значить, про, говорити про е, угоду там на мільярди доларів, ми їм зробимо дрони, дамо технології, там різні формати цієї угоди, може товку спільну зробимо, може товку в них зробимо, туди загонимо, може просто продавати будемо, може передамо технології і наші виробництва, і вони самі будуть робити, нам роялті заплатять. Для чого? Щоб в нас вивільнились гроші від цієї угоди, і ми її одразу ж там в Штатах реінвестували в Штати, а за це отримали томагавки. Ось така задумка. Але приїхала наша прем'єр-міністерка, а тут виходить інша історія. А вони кажуть, а в нас шатдаун, переговорів не буде, грошей нема, гроші закінчилися, поки Конгрес не голосне, поки демократи з республіканцями не домовляться, Трамп з однієї сторони, Чак Шумер виходить з нашого Чорткова, ну от, з іншої сторони, і от, власне, вони зараз ведуть переговори. Республіканцям треба сім демократів, щоб проголосувати їх бюджет. Демократи ставлять в позу Трампа, кажуть, ні-ні-ні, треба наш бюджет. Ну, одним словом, вони зараз ведуть цю велику політичну, фінансову, театральну гру, ну от, протистояння, де намагаються, власне, передавити, яка партія сильніша. Ну, а ми любимо обидві партії, але кажемо, друзі, дайте гроші, давайте угоду. Ну, і поки що наші е, делегати, які приїхали говорити з американськими партнерами, ну, сидять в готелі, ну, от, дивляться Netflix і ейч бі о, але поки що вступити в переговори і домовитись про ракети зараз не можуть. Ось така ситуація. Оце я вам кажу, як насправді воно виглядає. Далі, Sky News, це Руперт Мердок, це республіканська преса, ну от глобальна преса, кажуть, що може бути атака, сюрприз по Криму. Там є такий аналітик Майкл Кларк. От Майкл просто дивиться в воду, каже, українці дуже скоро можуть завдати ударів по території тимчасово окупованого українського Криму. Він каже, я не буду розкривати деталі, чи це буде з повітря висадка десанта і наші там підуть в атаку, чи це буде масована ракетна дронова атака по Кримському мосту. От він каже, не знаю, або казати не хочу, але, каже, щось в Криму може відбутися. Ну, а Каже, що українці люблять сюрпризи, знають, що це впливає не лише на росіян на передовій, але й на сприйняття Заходом, як справи йдуть. Ну, але, скажімо так, класний він друг, але <laughs> якщо ми робимо сюрприз, то не треба бігати і всім по світу розказувати, що ми будемо робити. Він каже, ви можете створити прогалину в завісі протиповітряної оборони, а потім захотіти вставити щось у цю прогалину, щоб отримати щось цінніше. Кларк наголосив, що нещодавно Україна атакувала низку радіолокаційних станцій та об'єктів протиповітряної оборони, ну от, в тому числі на території Криму. Каже, що вже до кінця місяця погода стане холодною, вологою та сніжною, і він вважає, що, власне, Крим може бути непоганою ціллю для прекрасних Збройних сил України. Ну, ми з вами про це говорили, що не просто так наші виносять вишки, раз вишки виносять, <laughs> значить буде якась гарна історія. Ну, українці люблять гарні історії, особливо в деокупації своїх територій. Зараз йде ще велика дискусія е, по Балтійському морю. Туск каже, що там війна, причому війна вже така дуже серйозна, от, тому що е, там зараз іде е, в Балтійському морі протистояння Росії, залякування європейських держав. Вже залетіли в Бельгію, вже залетіли якраз таки е, в Голландію, куди раніше не залітали. В Мюнхені зараз п'ятнадцять літаків перенаправили на інші аеропорти, сімнадцять просто відмінили, не полетіли. От, і Туск каже, це війна, і тут треба протистояти. Бо інша частина Польщі, типу, такі як Навроцький, то вони займаються іншим. Булити українців, робити з українців просто євреїв тридцять дев'ятого року. От, ну, причому накручують же населення. Ми це бачимо. От буквально свіжа новина. Підлітки принижували українця у Вроцлаві тільки за те, що він українець. От уявіть, наскільки накручена країна, і Навроцький продовжує далі це накручувати. Українці себе сьогодні в Польщі почувають як в гетто. Ми там якась друга раса, і нас атакують, ми ж зло, яке принесли. Але Польща, яка сама постраждала від фашизму, сьогодні входить в ці фашистські калоші, деякі партії, за російські гроші, і з нас роблять жертву. Типу, а давайте українці, вони ж тут демонічні, давайте їх розчеловечувати. Але ж ми це чули з російської сторони. Друзі, припиніть. Припиніть цькувати українців, вам є чим зайнятися. Ваша задача – зайнятися захистом від Росії.
Бо коли кажуть, що на Данію Путін запускає дрони, бо вони допомагали українцям, ні. Бо Данія найрозумніша на континенті, вона знає, що зараз вся розвідка каже, і зараз в медіа про це говорять, що Путін піде спочатку на Балтію, Польщу, а потім далі піде на багаті європейські села. Данія, Німеччина, інші країни, Голландія, Бельгія, там, де є що красти. Багаті й слабкі, улюблена жертва ось таких маньяків, як Путін і Гітлер. І тому данці кажуть, що ми допомагаємо Україні, і данська модель, і ракети робити, вони фінансують. І зброю вони перші почали вкладати, щоб робити тут, щоб податки, робочі місця і зброя для нас. Каже, потім нам зробите, собі робіть, вам більше треба. Ось це друзі, ось це друзі, данці молодці. Далі що вони роблять? Вони зараз нам допомагають з дронами, з технологіями, з політичною підтримкою. Перші, хто віддав нам свою артилерію, одні з тих, хто з голландцями найбільше дали еф шістнадцять, ось, але вони розуміють, що дрони залітають до них, це залякування. А реальна війна, коли російські війська на кораблях і десант не будуть висаджуватися в Данії, коли будуть хотіти забрати Гренландію, вони розумні, вони це розуміють і бачать, тому допомагають нам вкладати в наші технології. А наші технології сьогодні потрібні всьому Заходу. Якщо вони хочуть виграти війни майбутнього, треба вкладати в Україну, брати її в ЄС і в НАТО, а не слухати деяких наших так званих друзів в Східній Європі, які хочуть нам палку в колеса вставити і накручують населення проти нас, і роблять з нас якраз таки євреїв тридцять дев'ятого року. Ось що вони роблять. Мелоні каже, дивіться, каже, Путін зараз атакує Європу, да, війна, да, е, гібридна, в Балтійському морі літають дрони, але це одиниці. В Україну за літо одинадцять тисяч дронів прилетіло. Друзі, на вас, на нас сьогодні вночі чотириста дронів летіло. Дві ночі до цього вісімсот летіло. А на вас на всіх залетіло менше сотні, менше сотні. Але вже всі злякались. Мелоні каже, це все англійською звучить bullshit. Італійською, напевно, <laughs> la mierda. От, ну, іспанською точно так. А, вона каже, слухайте, ну давайте чесно розкладемо, ми сильні, але просто ми не бачимо очевидну річ. Путіна провалився контрнаступ літній в Україні, тому він відволікає ось цими своїми дронами-страшилками в Європі. Чи може він потім піти війною? Може. І більш за все піде, до цього треба готуватися. Але те, що відбувається зараз, це залякування і відволікання. Путін там же ж вчора в Валдаї не міг наговоритися, там подкаст на сцені просто записували. Вот наші дрони там можуть летіти в Данію, ми там пошутили, а можуть летіти і даже до Лісабона, но там целей нет. Ну і типу сидить, залякує. Та Європа в двадцять разів сильніша, вже б давно могла б потопити цього політичного карлика і забути загалом, що є така країна, поділити її на шматки і кожен взяти собі те, що йому подобається більше. Все. І було б нормально. І Мелоні каже, він відволікає. На це не треба зважати, треба готуватися до реальної війни і не впускати сьогодні Росію всюди, куди вони впускають. І європейським, е- європейським компаніям, політикам не треба вестись на російські наративи. Бо коли ви пам'ятаєте, я ж робив велику кількість, там більше двадцяти акцій, кампейнів цілих, проти західних брендів, які працювали на російському ринку. У нас є Pernod Ricard після цих кампейнів наших з вами, вони вийшли. У нас е, Unilever, коли ми в Бородянці великий такий банер надрукували обличчя Путіна з бомбами, гранатами і ножами. Ми там розтягнули біля знищених будівель. Вони вийшли після цього. Причому Unilever написав через протести активістів і НАЗК, яке теж робило гарну роботу, українське НАЗК. Так далі зараз. Ми ж робили і проти Райфайзенбанка і казали, виходьте, виходьте, не платіть агресору. Сьогодні Райфайзен бігає по Європі і плаче крокодилячими сльозами, бо Путін, його кошельок Дерипаска. А це ж кошельок, який там на внучках-племянницях жениться, щоб бути олігархом. І в е, цих. І в Єльцина він там підженювався, і тут зараз бігає навколо. І все, вже на два мільярди забирають активи Райфайзена. Так ми вам ще в квітні казали, виходьте. Коли Маріуполь обстріляли під київським офісом, робили вам акцію, казали, виходьте. Ні, Райфайзен хитрий, вкладав в рекламу, купляв деяких лідерів думок, і деякі наші з вами співгромадяни продавались за копієчку, щоб заробити. А ми казали, виходьте, так сьогодні з крокодилячі сльози, бо два мільярди Дерипаска з Путіном забрав. Європа, компенсуйте. А Шиш вам показав би зараз комбінацію з трьох пальців. Ні, не компенсовуйте їм. Ці гроші направте на дрони і ракети Україні, а не їм. Вони заробили мільярди, десятки мільярдів там заробили. На двушку їх постригли, корупційний налог Дерипаски і Путіну. То не Європа повинна з заморожених активів давати. Ці гроші дайте Україні, Данії, дайте країнам Балтії, які на передовій сьогодні війни реальної або війни гібридної. Бельгії дайте, яка ці гроші буде віддавати, але точно не давайте Райфайзену. Бо сидіти стригти бабло, коли вбивають українських дітей, коли викрадають українських дітей, а вони just business, ми вне політики. Ну так все, just business, ти вне політики, а що ж ти до політиків зараз прийшов просити гроші? Дайте двушечку з російських активів. Ні. Ні. Тому що ви заробляли на крові. От тепер оцю два мільярди, от ви заплатили. Ще по-доброму в Україні їх змусити теж заплатити. Тому що вони просто стригли гроші на смертях. А зараз бігають, ми вне політики. Ну так ви вне політики, чого ви прийшли? Розумієте?
І друге, що треба робити, економіку їхню російську бити. Друге, бити ось це пропагандистське прощупування, яке вони зараз роблять в Європі. Е, зараз заборонили цю Нетребку, яка мала виступати в Румунії. Е, румунське посольство взяло за основу те, що зробило посольство в Британії, а там Залужний сказав, що ні, ніякого просування російської пропаганди, російських наративів, російської так званої культури. Вони вийшли з жорсткою дипломатичною позицією, об'єднали світових лідерів, зробили протести в Лондоні, кажуть, так, треба робити по всьому світі. Ось вам рольова модель, всюди забороняйте цю російську наволоч. Не можна її просувати. І вони показали, як це робити, як блокувати. А це ж топ-зірка Путіна, його довірена особа на фашистських виборах. Ну от, і вона зараз приїхала в Румунію, Непотребко її звати. І Непотребко вона по суті. І румунське посольство наше каже, все, у нас є рольова модель. Взяли те, що робили в Лондоні, повторили все, її заборонили. А це ж прощупування, вони ж, ой, дивіться, опера, балет, це ж вне політики, як Райфайзен. І просувають російські наративи. А дивіться, Росія ж це ж не про вбивство дітей, не про викрадення дітей, яких сьогодні так важко повертати нашим командам. Омбудсмена і його помічників, які борються кожного дня, кожної секунди за те, щоб повертати українців з полону, щоб повертати дітей, щоб повертати військових, щоб повертати цивільних. А Росія просуває наративчики, а ми про культуру, у нас тут балет, у нас тут опера. Дивіться, яка співачка. А співачка пропагандистка. Співачка, фашистка, просто руки по локоть в крові. І добре, що наші дипломати це забороняють. І роблять в світі, бо ж Росія каже, ну це ж культура, це ж отдельно, війська отдельно, культура отдельно. Ні, сказали в Лондоні наші в посольстві. І зробили так, що її заборонили, і далі будуть забороняти. І цей кейс треба масштабувати на їхні книги, на їхню опозицію, на їхню мову, на їхні так звані культурні прояви. Нема там культури. Культура крадена, вона не їхня. А сьогодні це відмивання крові на танках, якими вони їхали по селах. Російська культура – це розбити свинарник і вбити тринадцять тисяч свиней. Ось це російська культура. Ось це типовий показник російської культури. Тільки Леніна і Пушкіна і Лермонтова там не хватає. Банерами завісить і сказати, свині живі. Вони просто прикидаються. А ми про це вам напишемо новий твір. Ось так от. Розумієте? І тому треба забороняти всюди, де тільки можна. Треба заблокувати цю державу, те, що зараз робить Україна з нафтою. Ось так треба зробити з їхньою політикою, з їхньою так званою, це не культура, знову ж таки, це не про культуру, це про пропаганду, щоб витоків цього не було. Що зараз Україна робить з нафтою? Ми зараз зробимо так, зараз треба добивати до ста відсотків переробку. Якщо зберегти динаміку, яка в нас зараз є за вересень, до кінця року нуль буде. Друге, що треба бити на перевалку. В морських портах нафтоперевалка, треба там знищити, вони її теж не зроблять. І тоді морський флот сам по собі відпадає. Прильоти в перевалку не буде чим наливати і насипати. Все. От тоді буде велика ось ця російська тушка, але без змоги продавати нафту. Нафта буде, а переробляти не можна. На продаж є, але продати не можна. Ось це ціль. І ми її до кінця року все-таки реалізуємо. Це, як пам'ятаєте, я вам цитував колись британських депутатів, там вже триста-чотириста років назад, які казали, що Росію треба обрізати від е, незамерзаючих портів. І єдиним незамерзаючим портом була якраз таки наша кримська історія, наші кримські порти. От. І вони потім їх окупували. То зараз треба повторити цю стратегію, але по відношенню до нафти. Найбільша сила Росії – енергоресурси, газ, нафта. Супер. От давайте зараз відріжемо все, щоб всередині було, але користуватись не могли. Нехай від нафти будуть тільки нафтові плями на тілі цієї фашистської держави. Але не гроші, не заробітки і не внутрішній ресурс, енергія для розвитку бізнесу чи, наприклад, заправки військової техніки, куди вона в своїй тотальній масі використовується. Ось така, друзі, інформація. У нас є стратегія, і ми з вами по ній рухаємося. Ми знекровимо цю псевдоімперію і зробимо так, що вона розпадеться на велику кількість маленьких республік. Для цього я вас дуже попрошу, ми купуємо десять човнів дронів, Херсонський напрямок морпіхи, піхотинцям нашим на Покровський напрямок купуємо автівку, сімсот тисяч на базі, менше ніж за дві доби, це супершвидкість, обіцяю, після такої швидкості ми трошки відпочинемо. Але, будь ласка, сто гривень покладіть на банку, розігруємо великий магнум вино із Бордо, яке розмалював найдорожчий художник України. Ми з вами робимо збори красиві, мистецькі збори, тому що ми за мистецтво війни і перемоги. Оце культура, оце естетика. Навіть на дрони ми збираємо красиво. Розіграємо мистецтво, картину, яка намальована на пляшці вина. Не бутилці водки і бояришника, як люблять в Росії, а все-таки красива картина на красивому французькому вині, як заповідала Анна де Київ. Тому це вино за п'ятнадцять-двадцять тисяч євро може бути вашим, плюс п'ять картин Саші Грєхова ми теж розіграємо. Банка, картка, PayPal. Будь ласка, зробіть донат і обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.